Пріоритетні завдання для Черкащини відпрацювали на обласному засіданні Конгресу місцевих і регіональних влад при Президентові України. У ньому взяли участь, зокрема, лідери районів і громад, керівники структурних підрозділів обласної військової адміністрації, а також профільних служб. Як наголосив очільник регіону Ігор Табурець, ключові завдання підкріплені підтримкою держави. Об'єднуємо зусилля довкола пріоритетних напрямів роботи, сказав він. Реагуємо на виклики, продиктовані війною, передовсім у напрямі ветеранських політик. Це один із програмних пунктів Плану внутрішньої стійкості, презентованого Президентом України. Розбудова мережі ветеранських просторів, реабілітаційні інфраструктури – питання щоденного порядку денного як в ОВА, так і кожної громади. На цьому й акцент у бюджетних пріоритетах на 2025 рік. Нам вдається підтримувати економічну рівновагу в регіоні, зауважив Ігор Табурець. Маємо спрямовувати фінансовий ресурс насамперед на підтримку ЗСУ, ветеранів і ветеранок, облаштування захисних споруд і укриттів, підтримку внутрішньо переміщених осіб, відновлення об'єктів, пошкоджених ворогом.